Вітаю! В цьому відеопоясненні я вам розкажу, як виконувати практичну роботу. А практична робота – це створення веб-сторінки мовою HTML. Ми на попередніх уроках з вами розглянули структуру нашої веб-сторінки, як вона виглядає мовою HTML. Розглянули теги, як вони представляються, записуються, атрибути для тегів, де вони розміщаються. Ну, а тепер на практиці треба це застосувати. Для того, щоб виконати практичну роботу, вам в даному завданні надаються файли. Це малюнок, ну, фото Тім Бернерс-Лі, ось він. Далі йде сам текст, який повинен бути набрати, і практична робота. Практична робота, якщо переглянути, що вона себе представляє, це взагалі-то порядок, що за чим треба зробити. Якщо робити по крокам, все чітко, то після виконання цієї практичної роботи ви отримуєте ось таку веб-сторінку. Зверніть увагу, йде у нас жирним шрифтом написано мова HTML, потім меншим шрифтом йде історія мови. Зліва в нас розміщається фото засновника цієї мови. І вже в самому тексті, що у нас, де у нас посилання, виділення і так далі. Ну, це я вам більш покажу на такому більшому форматі, щоб було зрозуміло, що йде і як. І якщо розглянути, ось іде продовження, тут вам говорять, де і що, як зробити, як зберегти, що ви доповнюєте, де куди вставляєте, з якими, ось, наприклад, IMG SRC, ви вказуєте ім'я файлу з нашого малюнку, ширина цього малюнка повинна бути 100 пікселів, ну і розміщений він повинен бути зліва. Отже, тут конкретно все розписується, що повинно як зробити. Ну, це я розмістила взагалі-то для тих, кому може лінь розкривати підручник. Але підручник у вас є на стрічці, і це все написано в розділі «Працюємо з комп'ютером» на сторінці 119-121. Я думаю, краще вам відкрити підручник, там все наглядно видно. І коли ви створите вже файл, тобто вашу веб-сторінку, ви її зберігаєте в файлі. І файл повинен називатися, от, наприклад, MyWeb, ваше прізвище, і сторінка HTML. Хто мені здасть архів, будь ласка, і архів може бути з цим прізвищем. Чому архів, я далі поясню. Але тут ще дається ось вправа 4.2, це сам текст, і як він повинен виглядати, ви теж можете використовувати ці файли. Вони вже готові, набрані, тому можна, як кажуть, використовувати те, чого там є. Але як же починаємо виконувати? Ну, зрозуміло, нам треба, по-перше, щоб вставити фотографію, вам треба її завантажити. Тому що в тій практичній роботі це не зовнішнє гіперпосилання, а, як кажуть, малюнок треба вставити. Ну, і ми знаємо, як нам це треба завантажити. Ось я його натиснула, далі відкрию в новому вікні і знайду, ось у нас є інструмент завантажити, стрілочка вниз, і завантажу. Ну, ось у мене йде малюнок, який вже він завантажено. Ну, я показати в папці, щоб не губитися, чого я де завантажила. Ой, тут у мене вже чомусь воно видалене. Давайте ще раз завантажимо. Ось воно є. Я в папці відкриваю і розміщаю потім цей малюночок там, де мені це потрібно. Ну, наприклад, я візьму її, виріжу цей малюнок, і на робочому столі я створю папочку. Папку для того, щоб там зберігати і малюнок. Ну, давайте я папку так і назву, як мені треба її взагалі-то здавати. А мені треба, наприклад, здати MyWeb, підкреслення, ось я її назвала. Ну, а далі моє прізвище. Можете назвати своє прізвище англійськими літерами, це краще, але як уже там ви назвете, я назву Коротка. Все, і в цій папочці, так, щось тут використала не ті символи. Так, зараз має, треба подивитися, що я там маю. Так, веб.
Підкреслення і коротка. Так, ось таким чином. Тепер я заходжу в цю папочку і зберігаю в цій папці те, що я там вирізала, зараз я вставлю. От у мене в папці вже є фотографія, тобто я вже її приготувала. А тепер для того, щоб мені набрати текст і переглянути, як він взагалі-то буде виглядати, ну, зверніть увагу, якщо я от зараз, так, де я тут хотіла переглянути, так, зараз це я закрию. Так, це теж давайте закриємо. Повернемося до нашого завдання. Як буде виглядати наш, то я давайте от зараз, тут у мене є воно завантажене, зверніть увагу. Отак повинна виглядати ваша веб-сторінка. Ну, для того, щоб створювати веб-сторінки, нам спеціальний редактор повинен бути. Ну, тут рекомендується Notepad 2+. Він зручний тим, що він простенький, але він нам допомагає. Тобто він виділяє теги, що нам зручно аналізувати потім. А тепер давайте розглянемо. Зверніть увагу, тут мова HTML у нас, ви бачите, вирівняно по центру і заголовок саме високого рівня. Далі йде якби теж по центру, але заголовок більш меншого вже рівня. Ну, а далі, ось дивіться, йде той текст, який там розміщено, що опис мови HTML вперше запропонував у 1991 році британський вчений Тім Бернерс-Лі. І у документі з назвою, а оце вже, зверніть увагу, це у нас зовнішнє посилання. Це посилання на сайт, де розміщаються теги. Нам його треба тут теж розмістити. Далі, зверніть увагу, нам треба, ну, сам малюнок ми розмістили зліва, і величину малюнку вам там вказується. Ви виділяєте, зверніть увагу, консорціум Всесвітньої паутини, повинно бути жирним і курсивом. Далі весь текст, так як, ну, звичайно, але HTML5 виділено курсивом. Далі у нас іде такий розподіл, це горизонтальна лінія, їй теж треба там. А тут уже ви зверніть увагу, шрифт більшого розміру. І тут у нас виділяється слово тег, ви бачите, колір змінено.
І тут як іде <clears throat> такий шрифт розріджений. Ну, і далі це у нас яка ж один абзац, це інший абзац. І теж там лінія розподілу. Отже, такий зразок вам треба зробити. Тобто така веб-сторінка у вас повинна так виглядати. Ну, у вас в практичній роботі по черзі написано, як це зробити, але я ось вам зараз так покажу. Ось я завантажила Notepad. Ну, тому що, щоб мені не набирати, я просто вже готову веб-сторінку створену розмістила для того, щоб вам розповісти. Але от я Notepad завантажила, відкрила "Створити" і, наприклад, написала вже теги. Для того, щоб вона нам допомагала, ми повинні встановити мову. Дивіться, тут у вас в Notepad є меню, є мова, знаходимо H і є у нас HTML. Я натискаю. Коли я вибрала мову, у вас в Notepad вже чітко визначені теги. Показує парні теги, тег відкривається, тег закривається. Ось дивіться, у нас з вами є помилки тут, і я їх зараз бачу, тому що от відкрилось, я там скопіювала, але у нас от відкрита HTML, а ось HTML треба закрити. Тому тут повинен бути слеш, тільки слеш в іншу сторону. Зараз так, ось він у нас повинен такий бути, тобто ми його закриваємо, цей тег. Тепер дивіться, у нас повинен бути head. А ось у мене head закривається, а нема, де він відкривається. А він повинен бути ось після HTML, він повинен закриватися. Ну, я просто скопіювала, щоб не набирати. Ось вона мені визначає. Ось відкрився head розділ на тег, і тег закрився. Тут в самому тегі йде службова інформація, ось іде мета, charset, тобто я вказую, яке кодування у нас буде Unicode. І title – це назва самої веб-сторінки, буде називатись мова HTML. Це те, що буде відображатись в браузері у нас. А далі йде body. Body – це у нас з вами саме тіло нашої веб-сторінки. Тут ми вказуємо тег, а там вам говорять, який колір, от Lion Blue. Це колір фона, BG Color, це атрибут, який вказує на Фон нашої веб-сторінки. Ну і ви бачите, у нас атрибути, вони в даному редакторі виглядають червоного кольору. Це нам легко визначитись. Тепер про оці лапки. Не забувайте, це лапки, взагалі-то ви їх знаходите біля клавіші Enter в англійській розкладці. Обов'язково. Ну, ці подвійні лапки, вони йдуть у нас зверху на клавіатуру, на клавіші, там є одинарні, але нам треба подвійні. І значення наших тегів заключається в подвійні лапки. Далі, от зверніть увагу, H1 – це у нас тег розміру, це заголовок, заголовок самого високого рівня. Ми застосовуємо до слів мова HTML, але ми їх ще align, це у нас з вами атрибут вирівнювання, говоримо, що це повинно бути по центру. І закриваємо. Далі у нас іде заголовок <clears throat> більш-менш меншого рівня, тобто H2, де буде історія мови. Ну, а тут аналогічно. А далі ми вставляємо з вами малюнок. IMG SRC, ми вказуємо назву самого малюнку, розширення його і ніякого шляху. Тобто нічого не вказується, де його брати. Так от, його треба брати, якщо так описувати, у нас в поточній папці. Тобто от я оцю папку, що я створила, я розмістила його, туди я повинна розмістити і веб-сторінку. Ну, ширину там сказано, що треба, щоб ширина width була 100 пікселів, і вирівнятись поліво. Далі, зверніть увагу, іде абзац. Тобто у нас відкривається тег абзацу. Тут вирівнювання абзацу йде по ширині. І ось у нас де закривається абзац, але нам потрібно, щоб Тім Бернерс-Лі був жирного шрифту. Ось ми застосували з вами тег жирного шрифту. А далі у нас повинно бути посилання на сайт, де у нас розміщаються теги. Ось у нас йде, це називається зовнішнє посилання, скопійовано повністю URL-адреса. Ми її сюди розмістили. Це А у нас href, це у нас взагалі-то посилання, розміщення посилань, тег розміщення. Ось ми робимо HTML текст, це слова посиланням. Тому тег А – це тег для створення посилань. І закрили наш абзац. Тобто ось у нас перший абзац. Далі розкриваємо аналогічно другий абзац. Ну, там нам треба Консорціум Всесвітньої паутини зробити і жирним, і курсивом. І зверніть увагу, це йде вкладення тегів. Спочатку йде тег внутрішній, він закривається повинен тут. А ось тут все неправильно зроблено. Давайте його зробимо правильно. Тобто у нас внутрішній ось він повинен і розміщатись як внутрішній, тобто він повинен бути ось тут у нас. Так, ось ми його закрили, зверніть увагу, і закрили тег B. Так, ну це лишнє у нас, ось ми її забрали. Далі дивимося, що у нас тут. От тут, будь ласка, будьте уважні, вкладення тегів. Тобто ми відкрили B, це зовнішній тег, внутрішній тег, ми його першим і закриваємо, і потім закриваємо зовнішній тег. Далі у нас з вами, тому що воно помилок не дасть, але виглядати буде по-іншому. Далі ми застосовуємо тег курсиву I для слова HTML5, нам треба зробити його курсивом, і закрили. Потім HA – це у нас лінія, ми проводимо це для проведення лінії. І далі у нас заголовок рівня 2, де ми основні поняття. І там сказано вам, що треба застосувати шрифт розміру 5, тобто для у нас того абзацу, і зробити його кольором, зверніть увагу, тут не закритий і треба закрити. Нам аналогічно ось таким чином. Font – це одинарний тег, так, він, підождіть, відкрили ми його, і ось ми його закрили. Так, blue, і тут все правильно вказано. Тобто у нас буде синього кольору уже шрифт. І він буде застосовуватися у нас до тег, це команда ось таким чином, до слова тег. І аналогічно тут у нас з вами до слова контент те ж саме. Ось таким чином. Ну і далі ми з вами слідуючий абзац закриваємо і проводимо лінію, закриваємо body і HTML. Тобто ось таким чином я тут повиправляла і помилки, показала вам, треба перевіряти, тому що треба відкриті і закриті. От я натиснула, я показую, що цей тег і закривається, тому що парні повинні закриватись. Ось body, ось вона показує.
H1 ось, H2, ну, імідж у нас він одинарний, P у нас показує, ось де закривається. Те ж саме, де закривається другий у нас абзац, ось він. Ну і далі ось H2, а ось тут в H2 помилка, зразу видно, не там стоїть. Це я взяла вже готове, йде, і воно, бачите, зразу ось основні поняття. І P, ось воно закривається, font, якщо говорити, ось видно, де закривається. Ну і таким чином ми перевірили з вами, як кажуть, відкриті, закриті теги, тому що обов'язково повинні бути відкриті, закриті. Тобто, а ось ми теж перевірили, що воно є відкрите, закрите, і все правильно зроблено. Коли у нас все це перевірили, ми зберігаємо. Річ в тому, що коли ви зберігаєте в блокноті, то зрозуміло, що вона, все можна в звичайному блокноті робити в комп'ютері, але там обов'язково, щоб розширення було HTML. Ну, от я би вибираю «Зберегти як». Показую, мені треба показати ту папочку, де я зараз її створювала. Це повинна бути папочка My і моє прізвище. Так, чому-то я не можу знайти. Ага, ось воно. Відкриваю. І зверніть увагу, ну, тут у мене вона сама нумерує нам відкриті вікна, але мені треба таким чином, як папку, так я називаю і саму сторінку. Так. Але ось дивіться, якщо ви перевіряєте тип файла, якщо у нас стоїть ось такий тип, дивіться, HTML уже він є. А якщо нема, то вам обов'язково, якщо ви будете користуватись звичайним блокнотом, то треба поставити крапку і написати розширення HTML, щоб у вас цей файл зберігся в форматі веб-сторінки. І зберегти. Вона тут міняє і вже зберігає, і якщо ви там будете якісь помилочки виправляти, то вона вже вам збереже так, як це потрібно. Давайте я зараз закрию цю сторінку, щоб вона нас не мішала. Це у нас, ви бачите, підручник, це відкривається. Я хотіла показати, де знаходиться ця практична робота. Ось вона, тут все розписано.
Але я зараз зайду в цю папочку, де я створила. Зверніть увагу, в цій папочці повинно бути і обов'язково фото, тобто файл у нас графічний з таким же типом, як я написала, JPG. Зверніть увагу, уже цей файл збережений в форматі веб-сторінки. Тобто у нас стоїть уже що? Піктограма браузера. Я натискаю, і в мене повинна відображатись уже створена веб-сторінка. Ось вона вже створена, ця веб-сторінка. Давайте звернемо увагу, що створено відповідно до вимог. Дивіться, все, ось у нас посилання, ми можемо його перевірити. Тобто ми повинні попасти, ось ми попали на сайт, де описані теги. Ну, тут воно англійською мовою, але ми знаємо, що є перекладачі, можна це використати. Тому <clears throat> ми повертаємося з вами до нашої веб-сторінки, ми перевірили. Все інше, зверніть увагу, я буду переглядати і оцінювати згідно вимог, тобто у нас створена веб-сторінка. Якщо ви не будете розміщати ваш малюночок, то тут просто буде так стояти крестик, що вона його не знайшла. Тому мені, якщо здавати, то треба здавати або ж обоє файлів, щоб я завантажила, але краще зробити архів, додати цей архів до завдання і здати, тобто архів папочки. От таким чином, ну, дехто там, коли ми робили практичні раніше, брав мені прямо в веб-сторінці, робив зовнішнє посилання і знаходив в інтернеті, де знаходиться це фото, і робив зовнішнє. Вибачте, за це я знижаю оцінку, тому що вимогами тут інше. І це ви повинні, це для того, щоб ви зрозуміли, що всі зображення, вони повинні бути, або ж тут створюється папочка, і в папочці всі зображення, але потім в веб-сторінці ви повинні прописувати шлях, де знаходиться. Тому що сайт створюється в окремій папці, потім він завантажується у нас на сервер і так далі. Це вже потім ми будемо розглядати. Тому оцей приклад, як кажуть, створення ви повинні зрозуміти. І все. Отже, в чому заключається ваша практична робота, я думаю, ви зрозуміли.
І додаєте, головне з зображенням тут розібратися, щоб ви знали, як його додати. Тобто ви архів цієї папочки додаєте і здаєте. Тому я пояснила практичну роботу, вона ще описана в підручнику, ви можете чітко, але там не так, як я пояснила, а дуже чітко по крокам. Тобто, що ви там зберігаєте, переглядаєте, потім знову додаєте атрибути тегів, знову переглядаєте. Ну, це теж хорошо для того, щоб ви могли зрозуміти, як оці помилки, які ви допускаєте, тому що ви могли, ну, допустити, не закрити тег, уже зображення буде іншим, але вам треба переглядати веб-сторінку і зрозуміти, якщо у вас помилки, от, наприклад, я допустила помилки, то я можу, ось веб-сторінку я відкрила, от вона у мене ця веб-сторінка, і можу переглянути коди. І ці коди, як кажуть, ну тут ми не можемо, як кажуть, але відкрити цю веб-сторінку за допомогою, ну, блокнота. Дивіться сюди, у мене тут є ця сторіночка, я можу правою клавішею і відкрити за допомогою. За допомогою ось ноутпада або блокнота. Ну, я користуюсь ноутпадом і вам рекомендую користуватися ним. Він зручний, можна через нього перекачувати, там формати знімати, ну, там і мов можна використовувати багато, але їм зручно користуватись. Тому ви відкриваєте, змінюєте, але якщо він у мене ось відкритий, цей, я можу просто ось тут щось змінити, те, що мені треба, а потім зайти в файл і просто зберегти, натиснути. Ну, у мене, дивіться, не працює ще зберегти, тому що воно збережене, і я нічого тут не змінювала. І вона вам буде зберігати там же, де ви вже розмістили, і потім знову цю сторіночку відновити. Тобто можна зайти там, де ви вже її переглядали, оновити і побачити, як вона буде виглядати уже після вашого послідуючого редагування. Ну, краще, якщо ви це зробите по крокам і вам буде зрозуміло, але основний я показала, як воно повинно виглядати, як зберегти, все це розповіла. Ну і бажаю успіхів, бережіть себе і до побачення.